Збір врожаю оливок в Італії. Сьогодні, дванадцятого грудня, я встав в п'ять тридцять для того, щоб приїхати в цей сад з столітніми деревами і стиглими соковитими оливками і зібрати їх. Спочатку трактор під'їжджає до дерева, охоплює його лапами і починає трусити. Оливки падають на розстелені сітки, де їх очищають від гілок і складають в контейнери. З кожного дерева виходить близько п'ятдесяти кілограмів оливок. Після трактора робота вручну. Треба палками добити оливки, що не впали. І так робота годинами повторюється півдня. Сьогодні ми, шість людей за шість годин, зібрали п'ять тонн оливок сорту Коратіна, традиційного для регіону Апулія в Італії. Цей регіон найбільший по кількості виробленої оливкової олії в Італії. А далі найважливіше – оливки відразу везуть на млин, щоб з них народилась вона. Справжня екстра верджине олія. Неймовірна, свіжа. Не пропусти, скоро буде повне відео збору і тиснення олії з мого саду.